Доброго дня, з вами Ольга. І сьогодні я хочу трошки розповісти про підготовку кори до посадки. Я з останній час, вже, мабуть, місяців 8, як я змінила технологію посадки. Не кардинально, але є зміни. Просто от я хочу що показати, ось це одна з орхідей, яка посаджена вже трошки по новій методиці, ну, за новою технологією. І просто що я хочу показати, дивіться, які в неї гарні, шикарні корінчики. Ну, такі вони гарнюнькі. У горщику видно, які гарні корінчики. Мені ось, я спостерігаю, мені подобається, як мої орхідейки себе почувають. Я беру звичайну воду 40 градусів, і так видно, що майже повний горщик. Я заливаю кору водичкою. Мені треба її залити так, щоб вся кора була покрита водою. Дивіться, я вже наливаю, і ця кора починає, як одна дівчинка дуже цікаво мені подобається, як вона каже, горщик варися. Ну, тобто все з горщика вилазить. Як роблю особисто я це? Я ось так накриваю і, ну, я не знаю, видно чи ні, просто збоку собі додаю водички в горщик. Так, що в мене виходить, я, бачите, якщо я зараз підніму, то в мене зараз висипеться кора. Ну, от, <laughs> дивіться, що... Оп. О, дивіться. Видно, як вона <laughs> вилазить. Я її обережно, бачите, висипається. Притрамбовую. І, як кажуть, під гніт. Мені треба зверху щось поставити важкеньке. Ну, наприклад, навіть можна отак от горщик з водичкою. У мене минуло 4 дні. Це дуже добре, гарно видно, скільки тут залишилось води. Було видно, що я заливала повністю, але ось цю воду впитала в себе кора. Я тепер беру, просто зливаю воду. І все. Ось кора готова до використання. Чисто в кору я не саджаю. Додаю сухий мох. Я його обов'язково ріжу. Просто ножицями, щоб він не був довгий, отак от нарізаю.
І дивлюся, дивіться, якщо це в мене буде підліток, то я десь, ну, ось так на око, да, там 50 на 50. Якщо це буде доросла, то можна 30 там відсотків моху. Тобто, чим менша орхідейка, тим більше моху ми додаємо. Дуже гарно це все перемішуємо. Можна використовувати і живий мох, тільки його так само треба буде перед тим, як перемішати з корою, порізати. Субстрат в мене готовий. Дивіться, якщо раніше я, особисто я, коли замочувала кору, я їй потім давала десь там одну добу, там півтори просохнути, а потім саджала. Але зараз ні, я її просто зливаю і відразу в неї ж в цю кору саджаю. При посадці до субстрата можна додати за бажанням, це не обов'язково, піноскло, і я додаю ще сераміс. Кора в нас готова, субстрат для посадки або пересадки орхідеї підлітків готовий. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!